Короче, зараз граємо, боже. Короче, зараз граємо той. Ну, ви поняли, короче. Файт, таке, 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 таке. Соло проти складів. Погнали, йоу. Подивимося, що з цього буде, бо з тімейтами я тупо задовбався грати. Не знаю. Ну, тупо тімейти не тащуть. Не знаю. Тімейти не тащуть і, ну, типу, вони херню займаються. Не знаю. Таке от. Так, то полетіти в каточку. Прибігаю сюди. Щоб, ну, чекати. Ну, тут тебе має бути 100%. Арсенал. Я тебе 100%. Я, короче, до них. Йоу. Ну-ка і першого. Щось коцаю, да. Прибігаю, коротше. Поняти не годен, де типи. Чесно, не знаю, де типи, але поняв, де типи. Підбігаю, грію хає. Так. Оп. Має задіти. Де вони?
Забираю. Лутаюсь. Да. Ну, коротше, немає такого щось адреналіну. Пачка, мінус. Сюди. Йду, коротше, далі. Переключу потім, да? А сюди червоний. Боже. Червоний знову. Так, рюкзак. Ну, в принципі, так. Нормально, нормально. Хоч переключусь, коли я буду йти на радку. Ну, я, коротше, на радку, а тут у нас типи. Типовочка, да. Сенсу немає йти, я не знаю. Чи... А чекайте, якщо там файт, то там значить друга пачка. Зараз би я міг вмішатись, але не факт, не факт. Я ще не знаю точно його позицію. Та, там дві пачки. Там 100% дві пачки. Я видів, що там урон був, проходив по ним. Ну. Понял. Дав мимо. Перебігаю, коротше. Забираю. Жданочків. А де ще один? Окей. Короче, забираю всіх. Чую, що ті піде. То заначку робимо. Не знаю. Чую він, що він.
Червоненьке. Найс. Радки чуть-чуть. Запхаю на всякий случай, да? Вот так. Все. Нормально. О, ось ящик. Нормально. Я хотів чекнути, де мій тип. Там ж я двох розвалив, ні? Та 100%. Є ще тип. У мене питання, хтось. Штурм? Ні, не штурм. Чи грів хаєш? Чітко. Єба. Крутим. Ё-моё. Залетіло, окей. Не взорвало тупо. Думаю, так. Добре, не гріють мені ще хаєшки. Сенсу нема, зараз відходимо. Ну, зараз тупо взорвуть, блях. Окей. Маємо 4 тих. Знаю, що там є, що тип проходить. Видів його. Нажму. Окей, не получилось. Є такі декотрі просто, що ведуть. На тобі обманки. Там ще мій тайничок. Да.
Ну боже, куди я кину? Та вони забрали свій тайник. Так, добре, розкину сюди. Смок. Окей, там буде. Ну бляха, куди в мене наводка йде? Тупе гамно, боже. Чого в мене наводка пішла? Чого в мене наводка злетіла, тупа? Зараз переграємо. Дотік. Окей, це штурм був. Тупий штурм. Ну то певно. Ой-ой. Все, буде вилізати? Все. Закрию. Я не знаю. Типи прям не є жорсткі, але ок. Так, все ми забираємо 100%. І мене не буде. А я ж без тебе, тебе. О, посипався. Не? <laughs> Посипався, посипався. Ні, але нормально, чуваки, нормально. Адекват. <laughs> Окей, забираємо лут. Лут. Сюди.
Як думаєте, йти мені ще на радік, бо я думаю, що смислу нема. Ну, зараз чекну письмо. Якщо письмо не відкрите, то йдемо. А якщо відкрите, то вже сенсу нема. Короче, письмо не відкрите, ну, не знаю, сенс йти, ризикувати всім лутом. Я не знаю. Чесно. Але можна попробувати, чесно. Бо контент. Не знаю. Ну, блін. Ну серйозно, бля. Але. Добре.